Без офіційних правил, але з жартами та заради допомоги ЗСУ. Благодійний матч футболістів Буковини та амбасадорів клубу провели у форматі два тайми по 20 хвилин.
Найголовніше, що в такий важкий час люди збираються і вже майже 3 роки повномасштабного вторгнення, і донати стають меншими, і ми хочемо дати той імпульс і зібрати відомих людей. У нас є ціль, це круто, типу, зібрати нашим військовим, бо їм ну, кошти – це, напевно, найголовніше, їх завжди не вистачає. Для мене велика честь прийняти участь в такому заході і обов'язково не тільки як граючи, а й задоначу певну суму від нас і нашої компанії.
Зустріч пройшла на полі спорткомплексу «Маленький Париж». Амбасадори розпочали гру з приємного бонусу – рахунку 0-5 на їхню користь. Щоправда, за таблом команди не пильно слідкували.
Це така більш гра для емоцій, більш для підтримки ЗСУ. Чудова гра, непоганий рівень амбасадорів. Деякі хлопці щось вміють, щось показують.
Класна команда, хороші гравці можуть на себе взяти. Бачите, вже забили нам 12 голів, тому сперечаємось з ними на полі. Це класна справа допомогти військовим. Основна ціль – зібрати кошти для ЗСУ, тому я вважаю, що це дуже добре і можна частіше.
У благодійному матчі перемогу таки здобули амбасадори, але зізнаються, зробити це було нелегко.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Оце взяття воріт на публіку, як то кажуть.
Скільки голів забив?
Один поки що чисто розминаюсь.
Два?
Ні, другий забив Рибарчук. Але сказав, що натхненний моєю грою він був.
Важко грати з Буковиною?
Ну, вони грають там в півножки і важко. <laughs> Я уявляю, що було б, якби вони грали на повну потужність. Це було б прям об газончик.
Твою форму оцінюєш?
<laughs> Свою форму? Ну, як пенсіонера. Да. Ну, така погана, я давно не грав в футбол, чесно.
Що значить бути амбасадором Буковини?
Ну, найперше, це підтримка. Підтримка в будь-яких ситуаціях. Ну, це життя, програємо, виграємо, так воно має бути. По-іншому не може бути, але це твоя рідна команда, тому в будь-якому випадку ти з нею. Постійно якась інформація про те, що, як і який результат, то теж важливо, тому що зернина до зернини, я думаю, якось так ми зможемо потихеньку піднімати рівень нашого футболу і нашої футбольної команди міста.
Але часто з трибун такий, блін, да я би краще зіграв.
Ні, та де? Ми сьогодні бачимо, як ми би краще зіграли.
Одним з улюбленців публіки став голкіпер амбасадорів, а за сумісництвом і радіоведучий C4 Влад Черних.
Що це, Шина? Що не делаешь?
І не забуваємо про Погорілий, адже на воротах є Влад Черних.
Секрет дуже простий. Треба раз на рік збиратися. Неважливо, чи в тебе іжога, чи в тебе там зайва вага, треба збиратися. Якщо ти раз на рік збираєшся, купив дуже нормальні кроси, то ти ще маєш енергію, щоб бігати. А вже якщо два рази на рік, то вже можна десь позирнутися, ще щось болить таке, вже не ті года. Але бачите, що якщо вірити в себе, то можна як мінімум стояти, і в тебе попадає, це вже означає, що ти воротар.
Ще один учасник команди амбасадори, військовослужбовець Юрій Канюк. Каже, в дитинстві полюбляв грати у футбол. До повномасштабного вторгнення відвідував домашні матчі Буковини. Проте сьогодні на стадіон приїхав в першу чергу зібрати донати.
Збір буде тривати ще декілька днів. Він для наших дружніх підрозділів. У нас є вже декілька бригад, з якими ми постійно співпрацюємо, і також є моя бригада, тому ми закриємо термінові потреби, коли будуть зібрані кошти. Дрони завжди потрібно, авто, і зазвичай зараз є потреба у генераторах, EcoFlow – це також те, що потрібно для і на позиціях, і на пунктах управління. Вона забезпечує електрику і тепло друзям, тому воно завжди потрібно.
Футбольний клуб «Буковина» на потреби військових передав свій донат. Підтримати ЗСУ можете і ви за реквізитами, які бачите на екрані, або на офіційній сторінці ФК «Буковина». Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C4.